Достойно є воістину величати Тебе, Богородицю, всеблаженну, непорочну, Матір Бога нашого, чеснішу від херувимів, незрівнянно славнішу від серафимів, що без отління Бога Слова породила, правдиву Богородицю, Тебе величаєм, під Твою милість прибігаєм, Богородиця Діво, молитвами нашими в скорботах не погорди, но від бід збавляй нас, єдиночистая і благословенная, Пресвятая Богородице, спаси нас, і Україну нашу, і всіх людей у світі Божих. Хай сила Твоя з Богом, Пресвятим Синьооким Русим Ісусом, Трійці єдиним, скоріше нам допоможе. Хай буде скоріше сонячне воскресіння наших героїв, друзів УПА З С У. І переможно ми виграємо проти Антихриста Путіна та його рашофашистів, інших гадів зла війну. На тебе, Мати Пресвятая, усю надію покладаєм, святая Мати, всіх святих, возри пречисте на нас і всіх людей Твоїх, подай нам і їм силу Твого мученика Сина, щоб хрест і меч свій ми несли до самого, до самого святого краю. Тебе за всіх за все, цими словами Тараса Шевченка за скоріше сповнення пророцтва УПА благаєм. Ім'я Отця і Сина, Святого Духа, на віки вічні. Амінь.